Пішки десять-п'ятнадцять кілометрів і ще несуть із собою все найнеобхідніше. Через засилля дронів та інтенсивні удари артилерією лише так наші піхотинці можуть дістатися переднього краю аби звідти, або, або звідти повернутися. Та й сама дорога триває не один день. Ворог на торецькому напрямку активізувався від початку весни та намагається переломити тут нашу оборону. Місто тримається уже більше року, але ворог постійно змінює тактику та сподівається прорватися до Костянтинівки. Серед тих, хто нині тримає Торецьк і його околиці, бійці сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону. Кажуть, ворог випалює все навколо кабами та дронами. На позиціях бійцям доводиться сидіти по два-три тижні або вибиратися звідти нереально. Більше у матеріалі воєнкора Олега Корнієнка. У його ж сюжеті ви вже традиційно побачите реквізити для підтримки піхоти.
Вот что осталось от нашей позиции. Все лысое, все листья полностью опали.
А далі випалені та скошені ворожими снарядами дерева. Це одна з позицій наших захисників під Торецьком. Відео зафільмував боєць на псевдо Дантист.
Мимо нас літало все, від мінометів до дронів, до еф пі вішок і розвідувальних дронів, ракети ер ес зе ве. Але при цьому ми виконали завдання, ми не засвітили свою СПшку.
Та якби бійці там лишилися ще на тиждень, то невідомо, чи змогли б ми ось так розмовляти з Дантистом.
Саме після того, як ми вийшли, через неділю тільки з дрона побачили, що ту позицію, там, де ми були, просто розкатали з землею.
Все, що нині відбувається під Торецьком, захисники називають одним словом – пекло. Ворог вчиться на власних помилках і протистояти йому вкрай складно.
Вони дуже умні зараз стали, що підготовлюються вони дуже хорошо, у них підготовка. Я би не сказав, з ким ми там стикалися на війні, це що там дев'ятка, русичі, ну це типи підготовлені. сто тридцять друга, що Торецьк нас штурмує, типу. Це типи підготовлені, вони там займаються по два, по три місяці. Типу, в них є тактичні якісь правильні рішення прийняття. Ну, типу, вже не Ваньки в штанки, як співали раніше.
І хоча росіяни мають перевагу і в зброї, і в живій силі, бійці Карпатської Січі вже майже рік не підпускають ворога до сусідньої Костянтинівки, хоча протистояти такому ворогу нелегко.
Все, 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 все.
Все, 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 я не трогаю, я не трогаю, я не трогаю, я не трогаю.
Хай отдыхає, хай отдыхає. Хай рука отдыхає.
Характер війни тут змінюється чи не щомісяця. Зараз росіяни активно розбивають логістику, навчили своїх пілотів філігранно працювати оптоволокном.
Ну, власне, через засилля ворожих дронів дістатися до передових позицій майже нереально. Іноді бійцям доводиться йти пішки десять-дванадцять кілометрів. І, звичайно, коли ти йдеш на позиції, ти не можеш взяти собі все найнеобхідніше, бо невідомо, по-перше, скільки ти пробудеш на позиціях.
І, власне, коли піхотинці там лишаються, то ось в таких ящичках зараз пакуються, передаються їм бандеролі.
Вже за кілька годин оператори піднімуть ці пакунки у небо і відправлять до піхотинців. На кілька днів бійцям вистачить. Потім буде новий рейс.
Тут павербанки, цигарки, чай, кава, цукор. А тут колбаса, хліб, консерва.
То ви їх сортуєте, да?
Да, да.
Значна частина в посилці куплена за власні гроші бійців. Тож тут будь-якому донату завжди раді. І підтримати роту можете і ви.
Ну, ми от купляємо, наверное, роти двісті повербанків в місяць, це, це вообще при прям хороших умовах. Типу. І вони ж не повертаються назад. Кожний повербанк там сотка стоїть три тисячі. От считай. Типа, скільки ми тратимо? шістдесят тисяч на повербанки тільки. Ми тратимо. От в місяць ми трота, тупо тратимо це з общака нашого.
Бої за Торецьк тривають довше, ніж за Бахмут, хоча місто у півтори рази більше, але обороняє його менша кількість людей.
Давайте, хлопці, дистанція, дистанція.
Це кадри з евакуації бійців. Майже чотирнадцять кілометрів захисники долають пішки. Коробочку, на якій вони мали виїжджати, росіяни розбили.
Ну, типу, машину розули нашу, машина згоріла. Може, градом нас влупило. Ну, я ж не знаю, що там було по нам, прильот. Дрони літають, обстріли є. Ну, каби саме так жорстко літають над головою. Бабах.
Фома один з тих, хто виводив бійців з того пекла. Саме через засилля дронів і ворожих снарядів над головами операція тривала кілька днів.
А поранені важкі були?
Ну, середні, ми їх вивели. Помаленьку, помаленьку йшли, надали медичну допомогу. Хлопці довольні були, надали медичну їм допомогу. Ну, спочатку кричали, ми не будемо. Тако, хлопці, якщо ви не будете йти, то кажу, ми будемо довше тут. То вони всі на позитиві, радісно кажуть, все, ми вийдемо. І пішли помаленьку.
Тож, як би технологічно війна не розвивалася, але фронт тримається саме завдяки таким людям. Так само і Торецьк. Дрони допомагають знищувати ворога, але ближні бої ніхто не скасовував. Та й сама лінія фронту існує там, де є піхотинець. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.